Сьогодні тринадцяте серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. тринадцятого серпня в Україні і світі святкують Всесвітній день шульги. Це свято було започатковане тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року організацією Left Handers International. Мета цього дня – привернути увагу до потреб та особливостей ліворуких людей, а також підвищити обізнаність про виклики, з якими вони стикаються у світі, де більшість людей праворукі. Цього дня ліворукі всього світу організовують різноманітні заходи та змагання, щоб показати свої здібності та привернути увагу до необхідності врахувати їхні зручності. Наприклад, у багатьох школах та офісах проводяться акції, де праворукі люди намагаються використовувати завдання лівою рукою, щоб відчути, з якими труднощами стикаються шульги. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік українська співачка, заслужена артистка України Катерина Бужинська. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік українська тенісистка Олена Бондаренко.